Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний тортик шоколадний Наполеон. Якщо ви любите наполеон шоколад, цей тортик саме для вас. Тому почнемо. В миску просіємо борошно і какао. Перемішуємо, додаємо холодне вершкове масло. Масло повинно бути обов'язково холодне, бажано за годину до приготування нарізати його на маленькі кубики і заморозити. І перетираємо це все в крихту швиденько руками. Також можна скористатися подрібнювачем. В кружці змішуємо холодну сметану і холодне яйце, додаємо все в шоколадну крихту і швиденько-швиденько замішуємо тісто. Тісто вимішувати не потрібно, як тільки воно зібралося докупи, все одразу переставайте, щоб тісто не нагрівалося від тепла рук. Перекладаємо тісто в харчову плівку, ховаємо його в холодильник приблизно на годинку-півтори. У мене тісто провело в холодильнику цілу ніч, тому це тісто можна зробити з вечора, а вже на ранок пекти тортик. І тепер приготуємо шоколадний крем. Наливаємо в каструльку молоко, додаємо яйця, цукор, ванільний цукор за бажанням також можна додати, і все добре перемішуємо. Додаємо сюди кукурудзяний крохмаль та какао. Ще раз все добре перемішуємо, ставимо на маленький вогонь і доводимо крем до закипіння та загустіння. Ось такий крем повинен вийти. Перекладаємо крем в чисту миску і додаємо до нього вершкове масло. І ще раз все добре перемішуємо. Накриваємо крем харчовою плівкою в контакт і залишаємо повністю охолоджуватися. Спочатку при кімнатній температурі, а потім ставимо його в холодильник. Нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Коли тісто добре охолонуло, знімаємо харчову плівку і ділимо на шість рівних частинок. Кожну частинку обминаємо легенько руками, поки формуємо один корж, все остальне тісто ховаємо назад в холодильник. Присипаємо пергамент або коврик для випікання борошном, викладаємо тісто і розкатуємо його в пласт товщиною приблизно один-півтора міліметра. Розкатуємо дуже тонко. Вирізаємо круг діаметром дев'ятнадцять сантиметрів Я вирізаю за допомогою роз'ємного кільця, також можна і вирізати за допомогою тарілки. Якщо ви хочете, щоб у вас тортик був нижчий, то робіть коржі ширші, приблизно двадцять-двадцять один сантиметр в діаметрі. У мене тортик буде трішки вищий, тому я роблю їх дев'ятнадцять сантиметрів в діаметрі. Вирізаємо так всі коржі і відправляємо їх в розігріту духовку до двохсот градусів. Випікаються вони приблизно дев'ять-десять хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці, так як у вас може зайняти це трішки менше або навпаки трішки більше часу. Із даної кількості інгредієнтів у мене вийшло сім ось таких красивих коржів і один ось такий він піде на декор. Коли все готово, крем охолонув, коржі також охолонули, будемо збирати тортик. На тарілку викладаємо трішки крему, далі корж. Тортик я буду збирати в роз'ємному кільцеві, щоб він був рівненький. Також можна і збирати його без кільця. На корж викладаємо знову крем, корж і так до кінця. Останній корж також добре змащуємо кремом, накриваємо харчовою плівкою і відправляємо в холодильник на стабілізацію мінімум хоча б на дві годинки. Після чого знімаємо харчову плівку, проходимося шпателем або гострим ножем по краях тортика та знімаємо роз'ємне кільце. Залишками крему вирівнюємо тортик і присипаємо його крихтою, яку я зробила із зайвого коржа. Просто руками його пом'яла і утворилася ось така крихта. І все, тортик готовий, можна його нарізати та подавати до столу. Наполеон виходить неймовірно смачний, дуже шоколадний, насичений шоколадний в нього смак. Обов'язково спробуйте його приготувати. Такий тортик чудово підійде на новорічний стіл. Ваші гості будуть в захваті від нього, це я вам обіцяю. Усім смачного та до нових рецептів!